Ой, друзі, доброго придоброго ранку. Оце сьогодні я не знімала на дворі, хоч у нас і гарний день. Вітерок, звісно, сонячно. Ось на дворі. Там у мене вже цвіточки такі порозцвітали, я потім сходю зніму. Але нам нужно срочно було їхати у центр. У ветлікарню треба було їхати, і в аптеку людську чоловікові по ліки, і на нову пошту отримати посилку. Ну і трошки там закупилися. Зараз я зніму, покажу вам свою розпаковочку. Так що, отакий сьогодні день. З утра у нас круговорот. <laughs> Ну, добре. А ще ж купила такі дві формочки. У мене там ще остались з прошлого года, а це дві величенькі купила. І купила отакі прикраси. Такі ось мені сподобалися курчатка. І такі от тут цвіточки, і такі мордочки курчаток, і яєчка. Прикрасю своїм онучечкам пасочки. Я ж думаю, може ж вони приїдуть. От. Ой, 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 ой. Ні, не поломилась. Фу, баба думала, поломила. От уже криворука. Ну нічого, не поламала. <laughs> Слава тебе, Господи. Такі красунчики. Зараз однесу їх в шкаф положу. Ну, а ще, звісно, треба купляти маку. У мене там є одна пачечка, ну мало. Може, готову куплю начинку макову, а може, сама зроблю. От, так що такі справи. Так, друзі, оце у нас сьогодні така розпаковочка. Світла немає, знімаю без світла. А ну, если... О, отак, включу камеру. В камері включила світло. Дивіться, оце я купила собі овсяного печенечка. Так хочу. Воно хоч і солодке, нам не можна, а так мені. Ми дуже любили раніше овсяне печення. Печиво. От я трошки купила собі. А то купила таких бубличків от, до чаю. Насіння, люблю похрумати насінням. Кабачечки отакі кущові купила. Тоді редиску ранню, сакса отаку посадю. І помідорчики купила ляна і малинове віканте. І є в мене ще саньки трохи, в общем, щось буде. Так, купила отаке желе. На Пасху приїдуть дівчата, я зроблю слой молочного, слой з какао і отакі фруктові. Мене онучата дуже люблять таке желе. Та й ми не проти. По чуть-чуть, хоч воно і солодке, по ложечки. Щось покуштуємо. Такий салатик купила з морської капусти. Ми з чоловіком любимо такий салат.
От, треба їсти. Соду харчову купила. Тоді отакі ось гарчичку. Я майонез сама свій домашній роблю, та і так полюбляємо з чимось попоїсти. М'ясо купили, сьогодні акція на м'ясо. Купили баличок на ребрі, так трошки ребра обріжу, те буде нам на борщ чи на суп. А м'якиш щось буду готувати. Чи ковбаски опять зроблю. Бо подивилися на ковбасу, покрутили, повертіли. Та й покажу чоловікові: ложи її назад. Хрен зна, з чого вона зроблена, і такі ціни луплять за неї, що капець. Ну, а, звісно, не забули про нашу годувальничку. Купила такий мазь Дібутін, вим'ячко її будемо мазати. Оце чоловік купив собі гель після гоління, йому подобається. Ось. Тоді чоловікові купили лікарства, лоперамід і Лінекс, бо у нього проблеми з кишківником. От. І прийшла нам посилочка коровки, оце ж силіконові ці на доїльний апарат, резина силиконова. І, звісно, без проблем не проходить. Прислали мені, зараз я покажу, прислали мені резину, ось о, прокладку на доїльне відро, а вона геть не така. І тепер кажуть, вишліть нам її назад, ми вам поміняємо. Короче, задолбали. Ну, а це переходник з бетона на молочну трубу. Наоборот, з молочної труби на бетон, що тече. Бо в мене він поламався, а без нього погано. Соскакує трубка з кришки бетона. Так, а ще ми купили апельсин. Забула положити на стол. Ось о, апельсини, яблука. Це чоловік щось взяв фері. Хоч у мене там і ціла куча того фері, він ще набрав. От. І купили мішок муки 50 кілограмовий. Та кажу, бери, ось паску будемо пекти на хліб. От. І купили ще там в машині 15 бутилок двохлітрових мінеральної води. По акції, по 9 гривень, чого ж не взяти. Попробували, вроді непогано, та й взяли. От такі у нас сьогодні закупочки. Так що такі. Треба було їхати. Ми так і не думали скуплятися трохи, але посилку ж треба було отримати. Ну, що ж А, і купили ще карпа. Карпа воно цей, зеркального. З бабусею поділимо напополам. О, щось до 2 кілограм. От. Але чистить нема як. Він, правда, ще живий лежить, ворушиться. Зараз я вам покажу. Ось все. Лежить, ворушиться. Ай, одной рукой неудобно развязывать.
Ось о, такий красунчик. Немає як почистити, так що лежи поки. Немає світа, немає води. <laughs> Так що будемо робити другі роботи. Думаю, сьогодні після обіду посію помідорчики. Там розроблю, в мене є містечко помімо городу, бо город ще не закультивірували. Чекаємо. Оце мені передали ребята такий чай. За те, що я варила тушонку, я ж вам розказувала, що вони мені передали пакунок. І там був такий чай, який він тільки добрий. Ми сьогодні купили в маркеті ще таку пачку. Нам дуже сподобався. Бо той, що брали ми по акції, він геть никакой. Ну, вообще, трава травой, а це дуже добрий. Тоже Мономах, тільки там з бергамотом, а це просто чорний чай. Напоминає, як такий був раніше, ото. Такий вкусний. Посіяла отут помідори. Тут у мене галявинка така землі. Я її розчистила, розгрібла, все красиво зробила. Посіяла три рядочки помідор. І накрила оце старе, знайшла, воно вже отжило, ну я в два рядки його зробила і накрила агроволокном. Ну, що буде? Щось і зійде, думаю. Так що це таке я зробила. Бо у нас город до сих пор ще не культивували. Земля сохне, але передають, що будуть ще й дощики. От, ну, будемо чекати. Садити все одно ще рано, а розсаду ж треба посіяти. Треба. Я завжди це садила тут ранні помідори. В мене є дуги, в мене є агроволокно, трошки лучіше. От. Та й будемо щось садити. Вже воно трава геть вилазить на городах. Треба срочно його культивувати, а воно не так робиться все, як хочеться. Ну нічого. Зараз піду одінуся, бо я спотіла, та випущу трошки курей попасу. Купила сьогодні мітлу, яка буде сама замітати двір. <laughs> Ну, сьогодні я не міту, бо у нас вітер. От. Еле накрила цю тепличку ту свою, що посіяла розсаду. Еле накрила агроволокном. От. Сама все робила, нема кому допомогти. От. Ну, а тут у мене діло йде. Там помідорчики вже зайшли, що я последні сіяла. Перчик отакий красунчик вже у мене. Бачите, які листочки вже повипускав. Гіркий перчик який. Це помідорики в мене тут.
От. Баклажанчики вже які. Не достаю туди вам показати. А зараз я покажу вам, які в мене розцвіли цвіточки. З утра було все цвіло так гарно, все таке красиве. Зараз вже все позакривалося. От ці жовтенькі, такі, як неначе сонечко тут у палісадник. От. А в мене розцвіли вже мої гіацинти, а тільки вітер їх трошки поваляв. Отака краса розцвіла в мене. А як вони пахнуть. Ой, як духи. Ось. І ось ж і сиреневий розцвів, синенький. Красивий, як я їх люблю. От, і скоро вже на підході тюльпанчики. Все мигом. Ось було тільки мокро, дощі, а вже все повисихало. Такі суховії в нас віють. Воно лілія. Коли я вам позавчора показувала, яка вона була маленька. А оце ось, дивіться, вже за день яка. А? Ой, пахнуть гіацинти. Сюди вітер оце якраз до мене. Ой, як я люблю, як вони пахнуть. Це вам не передать. Ай, ну як не наче духи. Отака. Ой, ой, пахнуть. Я б стояла б тут, стояла і нюхала. Ай. От. Калюжничка ось така, а днем як розпуститься, ну як ковер жовтий. Дуже гарно. Так що такі справи. Та й не знаю, чи рано ще садить цю жоржину і гладіолуси. Попозже трошки, як ви думаєте, хто знає. Воно то й тепло, але передають усе похолодання. Хто знає, ще буде, мабуть, не буду я спішити. Трошки попізніше. Розочки відходять. Треба її взяти цей та сюди ось попідв'язувати трошки. От, щось вона розкуйовдилась у мене. А там дві розочки, щось не знаю, чи пропадуть. Вони вже старенькі. Щось у мене тут взагалі скуднувата земля, оце ж палісаднику. Я поза том году накидала тут гною. Треба ще буде накидати. Все треба, треба, треба. То все ж треба, на все треба время. Пішла я курочок попасу. Ось, і вас з собою візьму. Вибіжали, вибіжали мої <laughs> тюремщики, сидять у заперті. Да, так би бігали б ще б. Ну ні. Ой, заключені мої. <laughs> Ну нічого, попасу вас трохи. Да, притаскала сюди ось пеньок.
Ось о височенький. І сижу тут на троні. О. От. Ну, ось моя така тепличка тут виглядає. Нічого. Думаю, що будуть помідорики зійдуть мої. От, буде в мене своя розсада. Дай Бог. Дай Бог. От. Давайте пасіться. Ой, як вони ловко клюють травку. Хочеться їм зелень. А що ж вони там в дворі? Все повиклювали, нема ніде нічого. І грамулечки. Давайте, давайте, работайте. Сьогодні знесли тільки 4 крашеночки. Мало. Ну нічого. Дедушка, чоловік мій вже вийшов. Чоловік піде управлятися на той двір, пішов води принести. Бо в нас у колодязі, я вже розказувала там в перших відео, що в нас своя вода в дворі є, але вона не добра. Їсти з неї варить я не варю, бо вона не добра. От. І він оце ж в городі там є глибинні ці скважини, він там набирає, але щось вона в нас швидко закончилася, ще до п'ятниці далеко. От. Та він пішов тут у колодязі, ми там у людей беремо, то він пішов набрати там водички. І піде тоді на той двір. Там треба дерті молоть. Ось, так що от такі справи. Управлятися. А я оце попасу, а тоді піду у кухню, бо сьогодні у нас більше як півдня не було світла. Посуда стоїть немита, треба все перемивати. В общем, робота в мене є. А вечором подою корову пізно, ще й буду сепарувати молоко. От. Так що сьогодні рано я не ляжу. Що ти зробиш? Треба робити таке життя. Настала така пора. Зимою трошки відпочивали. Ну, та зараз треба працювати. Так що таке діло, друзі. Сьогодні на дворі було, ну, прямо літо, аж жарко було. Ми в обід пішли доїти корову, це ж я опять руками доїла. Сьогодні так хотіла, ну, вечором уже буду доїти новою резиною на соски ми наділи на стакани, то що на пауку, то на вим'я, що надівається. Купили силіконові ми силіконову резину. Кажуть, що вона лучше і приятній корові. Ну і давно ми вже не міняли на цьому, на пауку резину. От і ця силіконова резина, ну, там написано на сайті, що вона довше служить, ніж чорна резина. Ну, це силікон, не резина, силікон білий. Прозрачний. Так, а ну куди собралася? Куди ти вже? Іди воно до подружок своїх.
Пасіться, бо будете бігати, то зажену. Так що такі, друзі, справи. А завтра треба їхати знову в центр, а тільки я не поїду, чоловік поїде сам. Прийде посилка сьогодні ввечері на нову пошту. Бо подзвонила туди, де ми заказували пропіленгліколь для корови. А вона прийде сьогодні аж у 6 часов вечора. Так що він не вспіне, ну, в общем, нема коли, а поїде завтра, забере до обіду. Ось такі діла. І так проходить наш день за днем, все в клопотах, все в заботах, ну так, як і у всіх. Хватає. Жизнь продовжується, дякуючи нашим захисникам і захисницям. Так що живемо далі. Голуби воно літають, літають. У нас такий вітер сьогодні, такий вітер, ой, дме, колише дерева, все. Все колише, все тіліпається, все літає. Ну нічого. У нас завжди оце весною завжди такі вітри. Не знаю чого. Якась тут оце така природа у нас в Кіровоградській області. Завжди суховіє весною. Як ото кажуть, зона, як мій чоловік казав, зона різкового земледілія. Во, у нас тут. Якщо дощів немає, поліву у нас як такового немає, то цей не буде урожаю. То що ми і садимо там у бабусі на городі усе таке, і картоплю, і все. Там якось сіда рода, бо там влага. Там воно до річки, і там близько знизу вода в землі, і там влажно. І там родючий город. А ми тут живемо вище за бабусю, і поэтому у нас тут... Ні, якби був полив, земля тут замечательна. Але ж, ну нічого, роде так. Тоже, ну, там лучше роде на низу. От, друзі, сижу я, бачите, пасу курочок на дворі. От, одівала тоненький платочок, а вже віє. Ну, ще так, наділа ось кофту чоловіку зверху домашню флісову. І сижу байдуже. А що робити? Треба курей пасти. Зараз почнуть бігати вже в різні сторони. А це хтось приїхав, культивірує нашого сусіда напроти, у нього брат цей фермер, і він йому культивірує город. Добре, зараз піду гляну. Може, це і от то, що де паї наші, бабусини, не наші, а свекрові моєї. Це тут не дождались одні сусіди у нас за пай культивувати, та другий тракторист йому культивірує. Ну нічого, ми ще почекаємо. Дуже багато ж платить за культивацію. Кш.
А за пай там, де нам платять, чи то й платять, культивірують безплатно, приїжджають. Чи воно безплатно, чи там потім висчитують, не знаю. Ну, в общем, якось так. Поки ще пождем. Ще це все пригріло 3 дня, так вони бігом, усі по один поперед одного бігом садить, аби городи. Успінемо. Ще тільки сьогодні 2 квітня. Так що це таке, друзі, діло. Ось. Успінемо. Я пам'ятаю, я один год я робила на інкубаторній, ще молода геть була. І йду со сміни, дивлюся, всі пригріло так само. Всі садять городи, аж гай шумить. От, а я прийшла, кажу, давай садить чоловікові город. А він каже, йди ти в баню, будемо садити, коли прийде пора. Ну і що ж, ми посадили позже, а сусідка тут наша теж, оце ж рано посадила. І в маю як шахнув у травню, як шахнув мороз, заморозок. І в мене картошечка тільки-тільки вушка показала і не позамерзала, а їхня вся полягала, на утро вся чорна стояла. Так, ну що, дорогі друзі, на сьогодні я закончу наше відео, бо <laughs> зараз буду вже заганяти курей. Ось і піду робити на кухню. Там одна жінка, ті, що заказчики в мене заказують молочку. Ну і я з нею розбалакалась по телефону. Та й кажу, що я з закваски печу хліб. А вона: ой, передайте мені хоч кусочок такого хліба, а ви не продаєте хліб? Кажу, та ні, мені нема коли з тим хлібом, то собі спечу дві хлібини та і це, та й все, хоч для себе спекти. Ой, хоч кусочок мені передайте, я хочу покуштувати такого хліба. Кажу, ну добре, <laughs> спечу, передам їй кусочок. Ну все, до побачення, всім всього найкращого. Всіх цілую, люблю. Підписуйтеся, хто не підписаний. Дивіться, як ми живемо у селі, хазяйнуємо. Так що от такі справи. До побачення. Надіюся, така в мене рука чиста, бачите? <laughs> Надіюся, що завтра ми зустрінемося. Не буду воздушний, бо рука грязна, не торкаюся до губ. Пока-пока.